Сьогодні говоримо про важливий соціальний проект, який активно популяризує українську мову. Про мету та цінності цього проекту, як він допомагає суспільству, які основні формати та інструменти використовує ініціатива для залучення аудиторії, і взагалі, чому потрібно говорити українською і чому мова має значення. Говоримо про це в проєкті «Третій сектор» на KyivFM. Звати мене Ярослав Федоренко. І знайомтеся, сьогодні в студії співачка, засновниця медіаспільноти «Підпілля» Катерина Таран. Вітаю вас.
Вітаю.
Насамперед, скажу для наших слухачів, поділимо нашу таку розмову на дві частини. Нерівномірно, можливо, зараз побачимо, як наша розмова піде. Але насправді ми зустрілися поговорити саме в першу чергу про проєкт «Мова має значення». Але я не можу не запитати взагалі про медіаспільноту «Підпілля», яка існує в соціальних мережах уже декілька років. Про те, як знайти сторінки, ви можете побачити в описі під нашою трансляцією в Ютубі на KyivFM. Там є посилання на всі сторінки медіаспільноти «Підпілля» в різних соціальних мережах. А на початок я запитаю вас, мабуть, просто. Коли, як, з якої причини взагалі виникла медіаспільнота «Підпілля»?
Так, з якої причини? <laughs> Дуже гарне питання. А взагалі почну з того, що я як просто окрема особистість, свідома громадянка, почала підіймати тему. Не тільки я, і інші люди. А в Тіктоці, в себе на сторінці в Інстаграмі. І підіймались, звісно, теми мови, соціальні теми, як люди, особливо це з початком повномасштабного вторгнення, ми проводили етери спільні, як люди перейшли на українську мову, спілкувалися з цими людьми, потім чому люди не переходять на українську мову. І згодом це просто переросло в те, що я почала брати інтерв'ю у людей, котрі захотіли поділитися своєю історією, як вони перейшли на українську мову, як їм боліло. А потім почали писати люди, що а мені страшно про це розказувати, мене не підтримують, а я от перейшла, але я не знаю, як втриматися, тому що все довкола зросійщене, родичі мене не підтримують, дітей зросійщують, і виникла така реально нагальна проблема, що якось треба гуртуватись людям, котрі україномовні, вони один одного шукають. І прийшла така ідея з акціями, запустити акції по містах, виходити і заявляти про себе, заявляти про те, що мова має значення, мова важлива, і взагалі, особливо в зросійщених містах, вона є українська мова, і вона має бути. І, до речі, от минулому тижні в нас проходили акції в Києві з вимогами до Міністерств освіти, культури, молоді та спорту.
З тим, що треба впроваджувати зміни в мовне питання, в законодавство, вносити поправки саме по мовному питанню. І насамперед те, що в нас, в принципі, відбувається зросійщення і дітей надалі, і так далі, і так далі. І ось вкотре ми переконалися в тому, що тепер нам ці акції потрібні ще дужче, тому що коли ми вже пішли в офіс мовної уповноваженої пані Олени, ми стикнулися з тим, що нам пояснили, наскільки офіс мовної уповноваженої обмежений тим, що обмежений законами, і вони не можуть наповну, скажімо так, захищати права україномовних людей. І от, наприклад, є низька висловлювання пані Олени, це про те, що там Сердючку вона не сприймала як російськомовну з російськомовними піснями. Потім, що от омбудсмен прокоментувала ідею мовних патрулів в Україні. Прокоментувала, яким чином вона не погоджується з цим. А ми, мовні активісти, ну вже рік це точно, ми кажемо про мовні інспекції, про мовних патрулів, тому що ну, це дійсно те, що як інструмент може нам допомогти врегулювати всі порушення, тому що в офісі уповноваженої мало людей, і це тільки Київ, да, наприклад. А в нас скільки в нас областей, скільки в нас міст, сел і скільки всього, де порушується. Тому питання, воно залишається відкритим. Хто на це має впливати? Знову-таки, народ. Якщо не буде голосу народу, це питання просто стане. Тому що, як нам пояснили, нам треба звертатися до уряду, скажімо так. І, <laughs> тобто не тільки вони мають працювати, а й ми маємо працювати і наполягати. Ну, власне, чим ми намагаємося займатися і займаємося.
Ну, тому якраз громадянське суспільство завжди з будь-яких причин, з будь-яких проблем, які виникають в державі, вони привертають увагу до цих проблем. І для наших слухачів, глядачів також уточню от про Олену Івановську, новопризначену уповноважену захисту державної мови.
Угу.
Якраз ви говорили, згадували. Насправді на KyivFM у нас дуже багато ми приділяємо увагу українській мові, і попередник, наприклад, Олени Івановської, Тарас Кремінь, так само дуже часто приходив до нас на ефіри і завжди піднімаються питання мови. Тому разом, я думаю, ну, всі привертаємо увагу до того, що потрібно переходити на українську, здебільшого.
Угу.
До речі, з приводу переходу.
Насправді, хотів запитати, от бачив у вас на сторінках дуже багато акцій ви проводите в різних містах. Я бачив там не так давно ви в Харкові, наприклад, були.
Угу.
А наскільки сьогодні, от я відразу трохи відступлю, мабуть, про сам проект говорити, але наскільки сьогодні люди негативно звертають на вас увагу, скажімо так, от на акції, яка намагається привернути увагу для переходу на українську мову, наскільки вони негативно ставляться до цього, наскільки, от якщо говорити навіть там і про захід України, говорити про Харків, говорити про Київ, от якраз от три таких міста, скажімо так, да, де ви проводите свої акції, наскільки от є різниця, наскільки місцеве населення, вони по-різному реагують або навпаки підтримують.
Угу. Угу.
І, до речі, сюди ж, давайте вже трохи про позитив все ж таки.
Та-та-та.
В якому місті найбільше людей приходить вас підтримати, наприклад?
От чудове запитання, тому що я постійно, коли ми згадуємо, як пройшла акції, я просто в захваті від того, що в Харкові вийшло найбільше людей. Чому? Тому що люди цього потребують, тому що місто дуже сильно зросійщене, там дуже багато порушень, і саме там вийшло більшість людей. Більше, ніж в Києві, у Львові, у Франківську. Про що це говорить? Про те, що люди не погоджуються з цим. І це ще багато людей просто були на роботі і не змогли доєднатися. А вони писали в особисті, що ми з вами, ми з вами, але ми не встигаємо або ще щось. Більше 40 людей вийшло. І якщо брати, наприклад, Львів, Франківськ, у Львові взагалі вийшло дуже мало людей, це дуже засмутило. Але як ми от проводили якісь <laughs> аналогії, напевно, тому що там люди якось більше вважають, що ну, українська є, вона у нас так була, ну, не так її треба захищати. А тут треба вже іншим шляхом іти і думати, що вас зросійщують ще більше і більше, тому що приїжджають люди, котрі не хочуть переходити на українську.
От, вибачте, якраз хотів уточнити, що з 2022 року якраз у Львові все більше стала звучати російська мова.
Так. І для мене дивина, чому люди не обурюються. Тобто, якщо в них брати по вулиці інтерв'ю, які я бачила безліч, люди кажуть, ми обурені, ми не хочемо чути. Але вони не виходять, вони про це не кажуть, і вони в інтерв'ю вони можуть сказати, в опитуванні, а зробити зауваження, щоб ця людина не відчувала себе комфортно і не думала, що це нормально, вони цього не роблять. Так само у Франківську вийшло теж не так багато людей. Поки ми спілкуємось, так, всі, от ясно, що вони не хочуть чути російську, але прям якось сильно боротися От чомусь не виявляється такого бажання. А якщо брати Харків, от якось от інакше. Київ теж дуже багато свідомих. Насправді, я хочу сказати, що я стала в Києві чути більше української. Чи мені просто так повезло, чи це просто реально це відбувається, і я цьому безмежно рада, безмежно радію від цього, тому що я прямо йду в метро, спускаюсь в метро, українська. Я йду по вулиці українська. Ми стояли на акції, люди проходять, хтось показує, ми з вами, клас. Ти такий думаєш, боже, підтримка, це прям чудово. Але знову-таки, це ми про громадян. Ось ми стояли під Міністерством освіти, працівники проходили, до нас ніхто не вийшов, з нами не поговорили, на нас не те, що не звернули увагу, вони звертали, але як так це м'яко сказати, це були дуже такі косі погляди. Хоча це Міністерство освіти. Ви дуже відповідальні, любі друзі. Від Міністерства культури представник вийшла. Ми навіть домовилися про зустріч з активістами. А Міністерство молоді і спорту теж вийшли, але перед початком акцій там стояли панянки, ми не знали, що це працівники, і вони дуже бурхливо відреагували на те, що буде якась там акція. Коли вони побачили по плакатам, яка саме, вони сказали, що нам треба в психушку. І потім ми побачили, що вони заходять всередину, і вияснилося, що це працівники. От як ви думаєте, от які питання до суспільства, якщо держслужбовці, починаючи з них, вони не впроваджують українську, не те, що її не захищають, не популяризують, а вони таке, ну, вони проти, тобто вони вважають нас психами. Це як? У мене пояснень нема.
Ну, насправді, можливо, я зараз спробую стати на їхній захист.
Угу.
Якщо я не помиляюся, згідно закону, якраз держслужбовці мають вживати державну мову саме під час виконання своїх обов'язків, тобто на робочому місці, якщо вони вже були не на території міністерства і не виконували свої обов'язки. Ну, поки що, я так розумію, я можу помилятися, але наскільки...
Але ми не про це, це їх позиція. Вони нам показали свою позицію, що ви, хто відстоює українську, ви в психушку.
А от до вас якраз запитання, насправді, під час вашої відповіді, от почув боротися за українську мову. Розкажіть, якими методами проєкт «Мова має значення» веде боротьбу за українську мову? От ми зараз поговорили про акції, взагалі, що ви впроваджуєте для того, щоб от боротися за українську мову?
Дивіться, якщо ми беремо прям глобально, <laughs> <laughs> Ми не держслужбовці, щоб впровадити якісь законопроекти, але ми, як голос народу, ми можемо впливати на це. І, власне, цим ми і займаємося. І, власне, якраз ось такі акції, ось такі виходи, вони показують, ми хочемо достучатися, достукатися, що зверніть увагу, в цьому є проблема. Мовний закон не працює, мовний захист теж, в принципі, не працює на користь україномовних. Він більше спрямований на те, щоб відстояти зросійщених, і меншини, нацменшини, і от в такому руслі. <clears throat> Плюс нас дуже багато активістів, котрі популяризують українську мову. Це і в пісенному, культурному плані якісь освітні відео. Я вважаю, що взагалі в нас має бути на державному рівні, тому що в нас є на це бюджет, дуже велика пропаганда правильна. Пропаганда українського, що це класно, це модно, це стильно, і це треба розвивати, це треба більше поширювати. Тобто я хочу спускатися в метро і бачити повсюду про значення української мови. Тобто ми ж не кажемо, що треба, от розумієте, все так перекручується, що це насильство, це радикальність, ви нас заставляєте. Та Боже, просто ми хочемо в Україні мати українську, як в будь-якій іншій державі. Є своя мова, і це ідентифікатор того, що от ми приїхали у Францію, ми приїхали у Німеччину. І люди там, я ніколи не чула про жодну іншу державу, щоб вони кричали: ми живемо в Англії, але ми хочемо китайську, дозвольте нам говорити китайською. Це ж ненормально, це просто це неадекватно. Тому цю неадекватність <laughs> її треба прибрати, щоб люди, а як прибрати? Щоб люди зрозуміли, усвідомили. А яким чином усвідомити? Ну хтось не знає, хтось от він зайнятий своїми справами, він історію не вчив, не цікавиться навіть зараз. А треба зробити так, щоб його оточувало все українське. Це просто відбудеться, людина до людини дойде. Якщо буде все навколо українське, то йому самому буде некомфортно продовжувати розмовляти російською, дивитися десь якісь російські ролики.
Ну, насправді, мабуть, знову буду на захист ставати протилежно.
Та що ж таке?
<laughs> Ну, нам треба якось, так як ми напроти сидимо, якраз, можливо, протилежні думки мають бути озвучені.
<laughs> Добре. Угу. Угу. Цікаво, скажіть.
А насправді, хочу тут стати трохи на захист і підтвердження ваших слів, що в Києві стало більше української мови.
Угу.
Так, я, наприклад, вважаю, це причина тому, що медіа, наприклад, уже практично на 100% тільки україномовне.
Ні.
Завдяки практично на 100%. Ну, я кажу, наприклад, про ті, які я знаю, на яких я працюю, там, наприклад, або з якими зіштовхуюся.
Угу.
А так само дуже багато щодо української мови стало впроваджуватися як і реклама, так і в громадському транспорті. Наприклад, я вже давно не чув російської мови. Ну, можливо, десь там хтось дуже рідко, хтось з пасажирів може сказати щось російською, але все одно, це, якщо говорити, дуже багато чинників, які впливають на те, що люди менше чують російську для того, щоб її використовувати.
Угу.
І друге, тут ми ж говоримо якраз тут не просто перейти на українську мову, а відмовитися від, мені подобається оце от слово не російська мова, а мова Росії, мова тієї країни, яка є ворогом, яка нас атакує, нас вбиває.
Мова агресора. Мені взагалі подобається московський язик, але просто я кажу так більш зрозумілими словами, щоб люди, котрі будуть нас слухати, їм це було дуже доступно.
Давайте повернемося все ж таки ще до проекту, тому що ваш проект, чому ми зараз і обговорюємо мову, бо проект дуже пов'язаний, і він, основна причина – це якраз от українська мова, що всі українці, це, я так розумію, ваш проект закінчиться, коли всі українці будуть говорити українською.
Так.
Чи не так?
Ні, він ніколи не закінчиться. Чому? Тема мови, вона буде завжди актуальна, як просто плекати свою мову, любити її, поширювати просто український контент.
От, до речі, про український контент, який є модний, насправді знаю, дуже багато людей говорять, і такі поради є, можливо, зараз, хто нас чує і раніше з цього не чув, наприклад, той же TikTok, Instagram, коли ви дивитеся рілси, і вам з'являються російськомовні, ви можете на них скаржитися, і у вас більше їх не буде. Тобто там декілька можна скарг поставити, і тоді у вас будуть тільки україномовні. І таким чином, знову ж таки, повертаючись до попереднього пункту, коли менше чуєш російської, то ти й менше говориш російською, тому що ти про неї вже перестаєш думати.
Угу. Угу.
Про сам проект «Мова має значення», насправді одне із запитань, за що ви фінансуєтеся, ну, назвемо це так загально, тому що дуже багато організацій, які або живуть на гранти, або живуть на донати. Як у вас це відбувається? Тому що ваша команда невелика, а ви насправді просто знаходите однодумців, які вас підтримують, це в тому числі і про акції, якраз якщо говорити.
Угу. Угу.
Як взагалі у вас відбувається підтримка вашого проекту, чи це таке волонтерство?
Ну, для мене взагалі донати – це на армію. У мене асоціація – це донати, це армія. А гранти, з грантами немає нічого спільного. Фінансування в нас нема. Тобто ми не ГО, я маю своїх однодумців, з котрими ми можемо зробити контент. Мені допомагає чоловік там з відео. І на цьому все. Ми не фінансовані, до фінансів <laughs> немає ніякого, і на цьому не заробляємо. Так, бо, до речі, це не перший раз, коли питають, і Для мене взагалі поки це дивне питання, тому що це таке волонтерство, так, як ви кажете?
Так, ну це якраз і є волонтерство, і насправді, от продовжуючи ще вашу думку про те, щоб українська стала модною і була далі модною, насправді ви це і робите в соціальних мережах.
Угу. Угу. Угу.
Тобто тут якраз хочу запитати про оті формати, які ви використовуєте, тому що ми вже поговорили про акції. Насправді хотів ще запитати, от знаю, що ви подавали петицію про заборону російської музики,
Це не я подавала петицію.
але ви її підтримали.
Я її дуже підтримую і надалі, тому що ми ще не зібрали достатню кількість.
Ну,
Це такий хлопчик Богдан, студент, вчиться у Львові. І ми побачили взагалі випадково, тобто ми з ним не знайомі. Знову-таки, ми з однодумцями побачили цю петицію, тому що ми періодично шукаємо щось таке на захист мови і хочемо це підтримувати. Тому що така петиція не одна. От там на захист друку російською вже набрала петиція 25 тисяч. Але теж, знову-таки, спільними силами в плані того, що ми це все поширювали і так далі. Але от дівчинка, наприклад, вона зі своїх коштів вона запускала рекламу, щоб люди побачили цю петицію. Вона не збирала донати, вона просто зі своєї кишені достала і каже: я хочу. Я хочу, щоб в Україні не було нічого російського. Все. От, і по петиціям, та, ця от, знову звертаючись, повертаючись до тих артистів, котрі дозволяють собі вийти і співати мовою Росії, я думаю, що нам треба така петиція. Я думаю, нам якимось чином треба достучатися, що прийняли закон заборонити. Тому що тут, знаєте, тут якась, виходить, що це якась біполярка. Ми пісні тих виконавців з країни-агресора співати не можемо, але знову-таки, не всіх. У нас є списочок привілегіованих, яких ми маємо, ну, якось до них лояльними бути. Тобто це знову-таки нав'язування хороших узьких.
хороші русські, да? Ви про них якраз.
Та, а їх немає. Для нас, нам не треба цих імперіалістів, котрі люблять своє, поширюють своє. В нас є своє, нам чужого не треба. Але знову-таки, ось отака для мене це біполярний якийсь розлад. <laughs> І виходить, що ага, їх пісні ми не можемо співати, знову-таки не всі, але от свої пісні, написані мовою агресора, будь ласка, ми можемо виконувати. Тобто їм це дозволено. А це провокує какая разница на те, що, а, дивіться, мій улюблений співак, співачка заспівали на язикі, який я люблю, моєї матері, <laughs> рідний. І я тепер буду і розмовляти, і фільми дивитися. Не в озвучці і перекладі українською. У нас просто неймовірні переклади, я обожнюю.
А от я буду отак, отак удобно. Тому що лінь, тому що а навіщо? Так ти таки не перейдеш на українську мову, якщо ти будеш навіть фільми дивитися російські. І я хочу повернутися до наших каналів. Куди звернутися? Допоможіть. <laughs> Чому ви дозволяєте відповідати на інтерв'ю людям москвоязом? Чому? Чому є дозвол на те, що зросійщувати далі наших людей? Тобто я вмикаю новини, я не хочу, щоб мене катували російським язиком, але я маю слухати, що вам відповідають на язики. Ну, ми протестуємо проти цього, ми проти, ми звертаємося, припиніть це. Це ж так легко, просто вимоги. Перед тим, як брати інтерв'ю, ви кажете, ви відповідаєте українською мовою, мовою держави, в якій ви знаходитесь. Все, все просто. Ну, а чому, ви що думаєте, є люди, котрі реально розуміють російську? У нас купа вже дітей, котрі не розуміють, слава Богу. Але ні, виходить, що нас заставляють розуміти і вчити язик. Як ми від цього можемо відмитися? <laughs> Ну от як?
Так, тут питання ще от виховання і взагалі як в сім'ї спілкуються якою мовою, тому що, наприклад, дорослі можуть деякі спілкуватися українською публічно, але в сім'ї, наприклад, продовжувати говорити російською.
Угу.
Насправді залишається ще 2 хвилини.
Угу.
Хочу на завершення, от ви говорили якраз, трохи почали говорити і про музикантів, про українських музикантів, які там співають не лише українською, але там або повертаються до тих пісень російською мовою, якою вони виконували.
Угу.
Але, знову ж таки, трохи до свого запитання попереднього, коли я хотів ще розпитати про формати ваші.
Ага.
Знаю, у вас на сторінці навіть є, ви там берете коментарі в українських музикантів, українських артистів, які все життя співали тільки українською, не переходили на російську.
Угу.
І оце от якраз...
Це Хас, наприклад, так.
Так, Ель Кравчук, я бачив, там Жадан, дуже багато у вас різних музикантів, не тільки музикантів, там у вас і актори були, і взагалі відомі люди.
Так, один з небагатьох. Угу. Угу.
А от якраз на завершення, можливо, про ті формати, які можуть не заставити людину перейти на українську, а спонукати її робити, знову ж таки, повертаючись до того, що українська – це модно.
Та навіть соцопитування вони спонукають задуматися. Тому ми ходили по Хрещатику і були такі моменти, що деякі, ти чуєш, що вони спілкуються російською, ти підходиш і починаєш ставити їм питання, які заставляють задуматися, навіюють на щось от, якось порозмислити. І так після того були моменти, коли люди казали, ми задумаємося, можливо, навіть ми якось впровадимо більше української. Тобто вони якби за українську, ну ви там переходьте, <laughs> ви там, а ми підтягнемося. Але, до речі, теж такий момент, що ті, хто нам обіцяли, особливо зірки, перейти на українську, вони ж таки не перейшли. Тобто, ну, не треба вірити, хто вам каже, дайте нам час, час ось зараз. Ми не знаємо, що буде завтра. Тому треба діяти зараз, невідкладно. І купа зірок, котрі Вони медійно україномовні, а поза камерами вони продовжують. Теж для мене це, ну, щось якось не сходиться. Тому популяризація, просто звичайні люди, хто веде просто навіть якісь соцмережі, діліться, поширюйте цікаві відео, цікаві фільми, якісь, у нас купа історичних відео в Ютубі про українську мову. Чудово зняли від Суспільного з Гнатковським, як українці заговорили українською, чи як з'явилася українська. Там дуже чудово, от просто там настільки показано, яка жива наша мова, от я просто всім рекомендую. Тому от такі проекти, вони спонукають, вони не заставляють, вони спонукають. Вау, це класно, треба любити своє.
Дякую. Так, треба любити своє, переходити на українську. Якщо хтось до сих пір ще, можливо, частково це зробив, але не повністю, переходьте на українську мову. Дякую вам за цю розмову.
Дякую вам.
Нагадаю, засновниця медіаспільноти «Підпілля» та співачка Катерина Таран була сьогодні в проєкті «Третій сектор». Мене ж звати Ярослав Федоренко. Залишайтеся на KyivFM, радіо найкращого міста у світі.